Анна Барис «Як бути щасливим». Робіть перерву. Важливо брати відпустку. Кожному потрібен час, аби позбутись стресу і підзарядитись. Доведено, що відпочинок робить нас здоровішими і більш продуктивними на роботі, тому позбудьтесь почуття провини за свою відсутність протягом цих 2 тижнів. Щастя залежить від нас самих. Аристотель. Правильне харчування. Якщо ви хочете стати бадьорішим і оптимістичніше дивитись на життя, то вибір правильних харчових продуктів – важливий крок до довгострокового життя. Продукти, багаті на мінерали, вітаміни і жирні кислоти, корисні не тільки для фізичного здоров'я. Доведено, що вони також послаблюють симптоми депресії і знижують тривожність. Дослідження показали, що є 10 ключових речовин, які борються з поганим настроєм і допомагають нам почуватись значно краще. Це кальцій, хром, фолієва кислота, залізо, магній, поліненасичені жирні кислоти омега-3, вітаміни В6, В12, Д і цинк. Наступні поради допоможуть дотримуватись здорової збалансованої дієти, яка поліпшить ваш емоційний стан із середини. Мінералізуйтесь. Мінерали необхідні для здоров'я нервової системи, тому задля забезпечення загального фізичного і психічного благополуччя важливо включити їх до свого раціону. Кальцій підтримує здоров'я кровоносних судин і відповідає за міцність кісток. Низький рівень кальцію пов'язаний з поганим настроєм, особливо у жінок. Кальцій міститься в молочних продуктах, а також у капусті і зелені. Хром має величезне значення задля підтримки рівня інсуліну в організмі, а також бере участь у регулюванні настрою. Нестача цього елементу призводить до підвищення артеріального тиску і депресії. Хром можна знайти в брокколі, індичці, картоплі та продуктах цільнозернового борошна. Магній відіграє важливу роль у виробленні серотоніну, без якого підвищується схильність до стресів і дратівливість. Магній міститься в горіхах, темно-зелених листових овочах, рибі і продуктах з цільнозернового борошна. Цинк є відмінним регулятором настрою і, як відомо, зменшує симптоми депресії. Його можна знайти в морепродуктах, яйцях, бобових, грибах, горіхах, насінні і каві. Залізо бере участь у транспортуванні кисню і зміцнює м'язи. Зниження рівня заліза в організмі призводить до швидкої стомлюваності, поганого настрою і депресії. Дефіцит заліза частіше зустрічається у жінок, але й вегетаріанців можуть зацікавити відповідні харчові добавки. Залізо можна знайти в темно-зелених листових овочах, м'ясі, рибі, квасолі, бобових, горіхах та продуктах з цільнозернового борошна.
Ви можете бути щасливі, просто повірте в це. Щастя виходить із середини. Дотримуйтесь низькоглікемічної дієти. Дієта, що враховує глікемічний індекс споживаних продуктів, може бути напрочуд корисною для здоров'я. Енергія, зниження ваги, відсутність залежності від цукру – усе це допомагає постійно перебувати в гарному настрої. Глікемічний індекс – це своєрідний рейтинг продуктів, що враховує їхній вплив на рівень цукру в крові. Коли ми їмо продукти з високим глікемічним індексом, такі як білий хліб, випічка і солодощі, кров швидко збагачується цукром. Потім, щоправда, рівень цукру швидко знижується, і ми стаємо втомленими, роздратованими і голодними. Уживання продуктів з низьким глікемічним індексом, таких як боби, житній хліб і більшість фруктів і овочів, допомагає забезпечити тілу енергію протягом усього дня і ночі. Разом з цим припиняються різкі підйоми та спади рівня цукру в крові, які можуть негативно впливати на переживані емоції, що дозволить вам почуватись більш урівноважено. Найважливіше у житті – насолоджуватись ним. Бути щасливим – це все, що має значення. Одрі Хепберн.